Доброго дня, уманчани-європейці! Суспільство, суспільство таке, яке, як би це сказати, Уманщина, воно не таке, як місто Умань було за радянський час. Взагалі, медицина стала де-факто платна на Уманщині. Взагалі, як би це сказати, освіта платна. Купити їжі треба платити гроші, в аптеки гроші, одяг гроші, що все на нашій Уманщині сводиться до грошей. Треба мати професію, посаду, щоб заробити гроші. Пенсії дуже малі на Уманщині. От люди получають пенсію три тисячі гривень, п'ять тисяч гривень. Цих пенсій мало, але треба надіятись на краще, що в нас буде краща доля, кращий шлях, краща воля, краща доля, і все буде в нашій державі добре. Також треба думати про те, що як буде розвиватись Уманщина після перемоги Збройних сил України над російським окупантом. Що буде важливо в розвитку нашої громади, що буде, які нововведення, чи буде економічний ріст, чи буде інвестиції закордонні. Треба думати, що наше місто – це місто, яке дуже багатогранне місто, яке має свої властивості, свою особливість. Перлина Софіївка – це добре, що зараз в час війни про перлину Софіївку дбають, про, як би це сказати, про дбають влада про місто. Треба розуміти, що час зараз досить непростий. Час непростий в тому, що в нас непросте становище в українських людей, непросте становище в бізнесу малого. Взагалі, якщо так дивитись, держава з дві тисячі чотирнадцятого року, влада київська, не сильно дбала про уманчан. Багато ресурсів йшло на війну з Росією, війну на Донбасі. І взагалі бажаю сказати, що В нас, як би це сказати, непроста ситуація в нашій місцині, в нашому місту. Взагалі, як би це сказати, не просто жити людині. Взагалі, ну, відношення до людини просто щось від людини получити. Немає відношення дружити, немає відношення товаришувати. От, от люди, які були комсомольцями, комуністами, їх ленінська ідеологія учила бути дружними, бути відкритими, бути, захищати слабшого, допомагати державі. Вони зараз думають про себе, вони думають про свої амбіції, про свої плани, про свої корективи, про свої, ну, відношення. Чи це люди, які казали, що вони за дружбу між народами, вони за мир, май, за День перемоги. А зараз ці люди по шістдесят років, п'ятдесят, вони сімдесят, вони переживають за свої інтереси, за свої бізнеси, за свої посади. І тому я хочу сказати, що в нас в Україні з утворенням в двадцяті роки Української Соціалістичної Республіки до дев'яносто першого року нам внушали, що наче треба дружити з Росією, треба дружити з білорусами, дружба народів, треба дружити з казахами, треба дружити з грузинами. А насправді, як би це сказати, нема ніякої дружби, є тільки фінансова вигода, що все зводилось до суцільної пропаганди. Взагалі, от, хочу сказати, що в нас непросте в нашій країні становище в людей. Люди в нас, як би це сказати, багато, понятно, в них проблеми є, в них є свої заботи. І взагалі, якщо тако сказати, що уманським людям їм все одно оцей націоналізм, простим, оцей Бандера, як тоді комуністичні лозунги. Вони хочуть елементарно, щоб прожити, щоб заплатити комуналку, щоб купити одяг, їжу, ліки. Вони бажають таке займатися. Вони не бажають, як би це сказати, Щоб, ну, як би це сказати, в нашій державі було, ну, ну, оця ідеологія, що ця ідеологія це надо владі, щоб керувати цією державою. А взагалі людям хочеться простих благ, їжі, одягу, ремонта, поїздки в Карпати. І люди не бажають, як би це сказати, жити різними ідеями. Люди, їм головне своє тіло, своя сім'я. От така обстановка.